Так футболісти з гуманітарної гімназії в зелено-жовтому забивають м'яча у ворота 13-й школі. Ці дві команди несподівано вийшли до одного з півфіналів Кубку майбутніх чемпіонів. В іншому поєдинку зустрічаються команди з 11-ї школи в жовтому та НВК «Престиж». Такі традиційні фаворити, як 26-та школа чи НВК «Гармонія», вибули ще на стадії чвертьфіналів.
Зріс загальнокомандний рівень гравців. Нема вже такого, щоб якась одна зірочка обводив півкоманди. В цілому команди в командному складі свою майстерність підвищили. І тому ви бачите, що у нас в чвертьфіналі, вже в чвертьфіналі, 4 ігри, і 3 з них закінчилися тільки за рахунок визначення переможців пенальті.
Гуманітарна гімназія впевнено потрапляє до фіналу з переможним рахунком 2-0, а от 11-й школі складніше. Вони дограють матч з «Престижем» в нічию і з'ясовують сильнішого у серії пенальті 4-3. Ситуація повторюється у фіналі. Хлопці з гуманітарної переважають і забивають перший гол. Однак 11-та відігрується та знову перемагає в післяматчевій лотереї 5-3. Переможці кубку навіть не вірять у свій успіх. Вони вперше не те, що перемогли, а взагалі вийшли до фінальної стадії турніру.
Все залежить від тренера. Він нас навчить все, типу, і грати, оце все пасуватися. І оце ми приїхали, і враження таке, типу, що ми вже не виграємо, не вийдемо в фінал, або навіть з групи не вийдемо, а потім щось вийшли.
Нагороджує призерів екс-капітан столичного «Динамо» та головний тренер молодіжної збірної України з футболу Олександр Головко.
Хочу одно сказать: победителей с победой, проигравшим не отчаиваться. Ваши победы впереди и добро пожаловать в сборную команды страны.
Футбольна зірка вручає нагороди кращим у різних номінаціях та кубки командам-фіналістам. Загалом у 9-му кубку майбутніх чемпіонів змагалися учні 32 рівненських шкіл. Організатори відзначають, футбол на Рівненщині поступово відроджується.
Вже наша команда «Верес», яка вже вийшла в прем'єр-лігу, буде грати у вищій лізі України. Є перспектива для цих діток брати з кого приклад і старатися показати свої хороші такі фізичні дані на цьому полі. Дуже приємно, що сьогодні переможцями стала саме 11-та школа. Ніхто цього не передбачив, це футбол.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».